Вправа п'ятсот дев'ятнадцять. Обчисли швидкість автомобіля у кілометрах за годину, який за тридцять шість хвилин проїхав п'ятдесят один кілометр. Ну що ж, якщо нам потрібна швидкість в кілометрах за годину, відстань у нас уже в кілометрах. А от час нам необхідно перевести з хвилин у години. Ну давайте переводити. Записуємо тоді перша дія. У нас є тридцять шість хвилин. Гаразд. Як з них зробити годину? Хвилина – це одна шістдесята години. Тобто тридцять шість хвилин ми можемо записати як тридцять шість шістдесятих години. Ну, давайте запишемо, що це дорівнює. Отже, тридцять шість. Ну, можна і так записати, що множиться на одну шістдесяту години. Тому що одна шістдесята години – це і є хвилина. Тоді запишемо, що це дорівнює тридцять шість, що множиться на одиницю шістдесятих, запишемо години. І це дорівнює. Тут можна скоротити як мінімум на дванадцять можна скоротити, на шість і на дванадцять можна скоротити. Скорочуємо на дванадцять. Так, тобто тридцять шість ділимо на дванадцять, це буде три. А шістдесят ділимо на дванадцять, це буде п'ять. Ну що ж, тоді записуємо, що це вийде три п'ятих години. Є? Ну що ж, ми знаємо, що він проїхав п'ятдесят один кілометр за три п'ятих години. Ну а зараз давайте знаходити швидкість. У кілометрах за годину тут є навіть підказка, потрібно кілометри поділити на годину або відстань поділити на час. Отже, записуємо тоді друга дія. Отже, як знайти швидкість з формули відстані? Швидкість позначається літерою В, потрібно відстань поділити на час. І це дорівнює. В нашому випадку тоді потрібно п'ятдесят один кілометр поділити. Час у нас три п'ятих години на три п'ятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо п'ятдесят один, що множиться обернений дріб до три п'ятих, це буде п'ять третіх. І це дорівнює. В чисельнику записуємо п'ятдесят один, що множиться на п'ять, а в знаменнику записуємо три. І це дорівнює. На три можна скоротити. Отже, скорочуємо. три, що ділиться на три, це буде один. п'ятдесят один, що ділиться на три, це буде сімнадцять. тридцять, що ділиться на три, це десять, а двадцять один, що ділиться на три, це сім. Отже, записуємо сімнадцять.
Є. Ну що ж, залишиться у нас сімнадцять, що множиться на п'ять. Можна, звичайно, перемножити і в стовпчик, але можна так зробити: помножити на десять і поділити на два. Помножити на десять сімнадцять, це буде сто сімдесят, а що ділиться на два, це буде вісімдесят п'ять. Отже, записуємо, що це вісімдесят п'ять перших або просто вісімдесят п'ять. Можна було б, до речі, десять помножити на п'ять і сім помножити на п'ять. Також вийшло вісімдесят п'ять. Отже, записуємо тоді вісімдесят п'ять. Ми кілометри поділили на годину, то у нас вийдуть кілометри за годину. Записуємо, що це в нас буде швидкість автомобіля. Швидкість автомобіля. Гаразд, записуємо відповідь. Обчисли швидкість автомобіля. Ми обчислили, записуємо вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Ну що ж, ось така задача на швидкість з звичайними дробами. На цьому вправу завершено.